Вітаю! В цій серії передивимося, проаналізуємо. Ну і, власне кажучи, виконаємо збирання повністю тремпеля, фіксації гачка. Обов'язково ставимо шайбу, закручуємо гайку і, і затискаючи гачок, розклепуємо. У нас виходить таким чином, що навіть якщо гайка наша викрутиться, ми її зразу викрутимо на край нашого гачка, то воно буде обертатися і ніколи вже не зірветься. І, власне кажучи, так робимо на всіх решта. Затискати, так як ми клепаємо, так, то затискати потрібно як можна міцніше, тому що при нанесенні ударів наш прутик може провалюватися вниз. Щоб цього не було, як можна міцніше затискаємо.
Так, вийшло, як на мене, чудово. До речі, якщо є гострі края, а вони можуть з'явитися, то або ж напилком їх треба познімати, або ж використати наждачний папір. Ну, у мене начебто усе тут нормально. Обов'язково потрібно, щоб була шайбочка, ну а потім вже гайка. Чому? Тому що по гайки, якщо буде обертатися гачок, то він буде вигризати отам деревину. А якщо гайка буде тертися по шайбі по металу, то такого не буде, і витирання, протирання гайкою деревини там не буде. Так, є. Ну і, власне кажучи, останній тремпель заодно підсумуємо. Значить, що ми робимо? Затискаємо наш гачок таким чином, щоб він у нас при щоб він у нас при нанесенні ударів не просунувся по губкам. Так? Далі обов'язково шайба і йде гайка. Далі удари наносимо по колу до середини. Так як у нас вдарити з другої сторони ми не маємо можливість, тому що планка заважає, то б'ємо Отаким чином. Тобто по колу. І виходить у нас достатньо гарне кріплення. Як варіант, оцей кінець можна розплескати, тобто насадити шайбу, поставити на ковадло і, надаючи ударами, розплескати, зробити таким чином, щоб через розширену частину гайка, вірніше, шайба не виходила. Так що можна і так, можна і так. Оцей варіант краще. Чому? Тому що гайка має площину і шайба має площину. Відповідно, вони обертаються, труться одна об одну. А в тому випадку, коли ми будемо розплющувати кінець, то у нас вийде, що протиратиметься постійна шайба. Наскільки вистачить, залежить від того, наскільки широко буде розклепана. Ну а далі вже остаточне, остаточна обробка. Це в нас покриття можна морилкою, можна просто лаком, можна оливою. І так, чим ми будемо покривати? Значить, ще разочок, можна використати лак любого виробника на любій основі, підійде, доведеться раза два покривати, тобто наносити перший шар, давати йому просохнути, потім вишліфовувати це все наждачним папером, покривати ще один шар і, можливо, ще один шар. Так? Це варіант по лаку. Якщо комусь хочеться змінити колір, то можна використати морілку на той колір, який до вподоби. Так? Ми ж спробуємо це все зробити столярною оливою. Відповідно, ми наливаємо її в якусь ємність, закриваємо на всякий випадок. Можна використовувати щітку. Краще, коли на столі буде якась прокладочка, так, можна зробити із матерії тампончик. Тобто його форма може бути різна, можна в такий спосіб зробити, можна скрутити всередину, покласти вату, зробити її таким чином. Тобто тут уже ж як кому більше до вподоби. Ми ж підемо наступним шляхом. По-перше, так як ми будемо працювати із Оливою в даному випадку це сьогодні, так, то ми одягаємо перчаточки для того, щоб наші руки були чисті. Так, є варіант. Наступне. Наступне ми беремо і наносимо дану оливу повністю на всю поверхню. Звичайно, це буде не наскільки, скажімо так, красиво, естетично при даному матеріалі, тобто це липа. Хоча тут же ж кожному, як кажуть, не вгодиш. Відповідно, одному подобається натуральний колір деревини, хтось хоче його змінити, використовує для цього бейц. Тобто беремо ми оливу, розтираємо її по поверхні, передивляємося, щоб на всі, на всій поверхні у нас було нанесено в даному випадку це олива, щоб не було ніде пропусків. Чим гарна олива? Тим, що вона по деревині розтікається, розмащується, наноситься так однорідно. Ну і зразу дає такий цікавий м'який колір, близький до породи даного дерева. Оце в нас липа, оце в нас ясен. Відповідно, ясен матиме колір і текстуру трішечки відмінну, більш декоративнішу. Так, промастили ми повністю по всій поверхні. Можна залишити на деякий час. Так, попередньо переглянути треба ще разочок, щоб ніде у нас пропусків не було. Наступний тремпель так же само. Олива, до речі, має приємний такий натуральний запах. Відповідно, токсичності ніякої нема, можна проводити покриття приміщенні.
Одне єдине, що після покриття, після закінчення виготовлення тремпеля і покриття його оливою, треба дати виробу достатньо висохнути. Для чого? Для того, щоб на одяг не потрапив жир. Якщо ми робимо, покриваємо лаками, то там теж, але ми там можемо відчути, що прилипає до поверхні чи то палець, чи то чим там би ми не пробували, так? А тут жир можна і не відчути. Так, є. Пройшлись ми повністю по всій поверхні, передивилися. Ось, ось наш тремпель, який мав проблемки з цілісністю. Ось вона так, і з другої сторони десь ми тут, а, на другому зараз. Тобто те, що ми склеїли, тепер вже воно міцно тримається і ніде не дінеться. А от якщо б ми знехтували склейкою, тоді б міг би наш тремпель, ось друге з'єднання, міг би тремпель би розламатися в процесі експлуатації. Так що краще вже потратити зараз трішки більше часу. Так, і до речі, зразу покриття, те, що я вам декілька разів наголошував, покриття чи то морілкою, чи то лаком виробу проявляє всі дефекти. Тобто, якщо десь ми не дошліфували, он раз, два, так, тут так немає на цьому торці. Отут можуть бути недошліфовані, але тут у нас начебто нормально, це від річних кілець. Тобто вже після того, коли ви його покрили, а особливо якщо покривається оливою, вже виправити буде нереально. Чому? Тому що олива просочується на декілька міліметрів поверхню, не тільки поверхню, а й товщу нашого виробу. Так? І це є жир. Відповідно, він вже не витриться нічим. Тобто, а якщо б ми, наприклад, це все покрили лаком, то чи за два дні, коли лак би просох повністю, а ці всі торці, які темні, можна було вишліфувати. Так що кожному є свої плюси і мінуси. Так, є. До речі, після покриття оливою, якщо не зблизька дивитися, то можна подумати, що виріб покритий теж лаком. Тобто колір змінюється деревини після покриття. Ну, а вже зблизька, коли роздивляєшся виріб, тоді вже можна сказати, що цей виріб покритий оливою.
Чим гарна олива, тим, що нею переборщити нереально. Якщо лак після висихання, наприклад, його в одному місці налили більше, чим треба, десь не догледіли, не розмастили, так, то він може висохнути як підтьоком. То тут після висихання вся поверхня однакова. Так, після роботи залишаємо хоча б на годинку для того, щоб вся олива всочилася в матеріал. І після цього беремо тканину і все протираємо. Но це буде через годину чи через дві. Залишаємося на каналі. Хай сохне. Ну що ж, пройшов деякий час. Беремо матерію і все, що було зайве, ми його розтираємо теж по деревині. На твердій породі, звичайно, олива просочується, просихає набагато довше, а на липі це вже через півгодини вже все було видно, що можна працювати далі.
До речі, ці гачки, так як вони в нас виготовлені з дроту не першої свіжості, вони теж були прошліфовані, покриті лаком. Тонесеньким шаром лак розводився з розчинником, тому що метал, він згодом починає тягнути на себе вологу, покривається корозією і, відповідно, потім буде псуватися виріб, який буде на ньому зберігатися. Це теж обов'язкова умова. Так, начебто все. До речі, чому я не вставляв ось сюди дерев'яний циліндрик з отвором посередині? Тому що при транспортуванні отаким чином ми можемо зменшити площу, яка буде чи то в торбі, чи то в пакеті при перенесенні тремпеля. І, звичайно, виймається, вже ж тоді використовується таким чином. Ось так. Раз. Отак, два. На цьому технологічний процес виготовлення тремпеля закінчився. До речі, даже дані дві, два варіанти, дві модельки, вони дещо між собою схожі. Різниця тільки отут. Ну і трішечки змінено радіуси. Ну, ось ці радіуси, вони вже, як показує практика, це те, що змінювати вже й не варто. Тобто раз і ось оце. Чому? Тому що тут якраз на цій частинці буде триматися одяг. Що можна додати? Можна висверлити отвори, врізатися сюди з двох сторін, тобто зробити підвісочки для Сукні, спідниці, майки, можливо. Тобто над цим, над цими варіантами ще можна попрацювати і зробити ще якісь модифікації. Ну, на цьому все. Дуже дякую. Спілкуємося, ділимося, вносимо пропозиції. На все добре, бувайте здорові. До нових бачень.